Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, одинадцятого жовтня. У нас декілька ночей підряд були морози. І я хочу сьогодні показати вам, як стійко витримали ці приморозки наші троянди і інші квіти. Хто витримав, хто трошки поник. Ну, ось перед вами перша троянда First Lady. От яка вона була до морозів, така вона і зараз. Стримано красива. Перша леді нашого саду. А от гортензії молоді, листочки, які випустила ця гортензія, вони, бачите, трошки примерзли. Ідемо далі в сад. І ось перед вами інші троянди. Ювілей принца Монако. Йому нічого не бракує. Подивіться, яка чистота кольору, яка свіжість пелюстків. Тут у нас квітує Кларет Піксель, кордесовська троянда. Теж вона гарно перенесла. Ну, ці троянди, правда, вже досить довго квітують, тому вони вже і перецвітають. Але, подивіться, всі вони живі, здорові і гарні. Пройдемо далі у двір. Подивимося, як там. Ну, ось по дорозі бакопа. Ну, бакопа не боїться морозів. <laughs> Бачите, як вона гарно виглядає. Свіжа, чиста, гарна. Її білі квіточки, ну просто, просто взірець чистоти і краси. Пройдемо далі, подивимося, що тут. А тут у нас помпонела. Ну от я вам вчора її знімала, показувала помпонелу, сьогодні її вигляд от такий. Ви бачите якісь тут зміни? Я ні. Ну, навіть якщо придивитися і придратися до неї, то я не бачу тут якихось таких змін, щоб говорили про те, що вона постраждала від морозу. Свіжість і чистота цих квітів безперечна. Ну, деякі з них перецвітають, ось, наприклад, ну то що ж, все йде своєю чергою. Ну і ось суцвіття, і ось. А ось перед вами Аляска. Ну от, Аляска. Я показувала це суцвіття, ці троянди вчора. І сьогодні, після морозу нічного. Оці фонтани білих і рожевих Суцвіть троянд так і залишились. І ось вгорі, подивіться, я наближу її. Там було ще холодніше. Ну, не дуже, не дуже видно, але вона абсолютно нормально виглядає. Отже, висновок такий. Троянди стійкі до приморозків. Вони не бояться морозів невеликих. Ну, звичайно, якщо великий мороз, то вони тоді мерзнуть, що ж там говорить. Але було таке, що вона вся льодом взялася. У минулому чи позаминулому році це була фольклор. Я її знімала всю в снігу, замершу. Потім сніг розстав, і вона продовжувала квітувати ще, скільки їй там треба було, тиждень чи більше. Ну, ось перед вами Б'янвеню, француженка. Ну, ці троянди, вони предназначені для більш теплого клімату. Але подивіться, як вона гарно виглядає після цього морозу, що був. Я сьогодні вранці дуже спішила, я не глянула на градусник, але було дуже-дуже холодно. Просто було откровенно холодно на дворі, так, що просто як зимою. Ну і ось перед вами Сімпаті. Подивіться на цю Сімпаті. Їй теж нічого не бракує. <laughs> Вона гарно виглядає. Тому, дорогі мої, хто думає, що троянди мерзнуть, ну, коли великі морози, звичайно, вони мерзнуть. А коли от такі от морози, як зараз, це їм не завадить. А от інші квіти, такі як, наприклад, ось широколиста гортензія, молоді листочки припалилися морозним повітрям. Ну, а ті, що були раніше, стоять, прекрасно виглядають, чудові, чудові. Давайте подивимося, що там далі в садочку у нас. Ну, я знаю взагалі, що хризантема може пострадати. Зараз подивимося, бо я ще не бачила. Я тільки прийшла з роботи, ось буквально півгодинки назад. Ще не була в саду. Давайте глянемо. Ну, ось хризантеми. Ну, ніби нічого. Хризантема теж нормально виглядає. Гортензії волотисті. Ну, ці волотисті гортензії, вони припеклися ще на сонці. Це не мороз, звичайно, їх понівечив. І ось перед вами гортензія Фантом. Ну, вона теж така, як була вчора, така вона і сьогодні. Я не бачу тут змін ніяких. Тобто гортензії досить стійко витримали цю погоду. Ну, ось широколиста гортензія Брайт, е, наречена. Трошки прив'яли верхні листочки. Ну, да, гортензії, вони чутливі дуже до морозів, це однозначно, що там говорить. Маю на увазі широколисту гортензію. Ну і от перед вами іще одна різновидність <clears throat> Хризантем. Ну, стоять вони нормальні, вроді. Ті, які перецвітають, то це ж не від морозу вони перецвітають. Ось ті, які розпускаються, вони, подивіться, які яскраві, гарні, чисті. І ніде немає ніякого із'яна. Абсолютно, абсолютно. Ну і далі йдемо, йдемо по садочку, дивимося. Аконіт. Що тут наш аконіт? Подивимося, подивимося. Як він виглядає? Ну, ось іще проходимо через Lime Light гортензію, теж вона нормальна. Немає оцих ожогів морозних абсолютно, опіків цих я не бачу. Аконіт. Аконіт внизу, тут, де, де пізніше розцвівся, він нормальний. Вверху він просто перецвітає, сама верхня квіточка іще не перецвівша. Ну і ось цвіте так, як йому й положено. Чи то літом, чи то восени. Подивіться, який він насичено красивий. Прямо шапочки одягнуті зверху. Ну і далі глянемо. А от виноград, виноград припікся. Добрий вечір, Саш. Е, морозним повітрям. От бачите, трошки, ну, все-таки південна рослина. Ну і далі, далі, що в нас далі? Подивимося далі. Далі у нас троянди. Ну, ось троянда. Оця от троянда трошки, тут їй було холодно, да, от трохи е, ці пелюстки ось у цієї троянди, да, ніби прив'явші. Пройдемо далі, подивимося, що далі у нас. От, ну ось Андре Бріше. Андре Бріше як був красунчик, так і залишився. Бачите, який він чистий, красивий, упругий, тургор в нього хороший. Ну і е, Леонардо да Вінчі теж, подивіться. Він взагалі тут на відкритому вітрі, Леонардо да Вінчі. Він теж гарно виглядає. А от наша південноамериканська гостя, наша нова квітка, наша нова рослина в саду – це бругмансія, оця от постраждала. Ну, що ж, це не тропіки, далеко не тропіки. В тропіках такого холоду не буває. Подивіться, як вона виглядає. Оце вона змерзла, тут однозначно. Ну, що тут скажеш? А ось біля неї троянда Зефейрі, їй хоч би що. Прекрасно виглядає. І ось троянда Леонардо да Вінчі теж прекрасно виглядає. А от бругмансія вся змерзла. Її треба викопувати, пересаджувати і заносити у підвал, чи де вона буде зимувати. Шкода, шкода, але оті всі бутони не встигли розквітнути. Так мороз на неї подіяв. Ну ось перед вами іще одна троянда, це П'єр де Ронсар. П'єр де Ронсар чи Еден Роуз. Як ви бачите, прекрасно виглядає ця троянда. Теж була на морозі і виглядає причудово. Ну, ось троянда Брудер Грім. Ну, частково вона вже відцвітає, частково вона ще квітує, теж нормально, абсолютно. Ну, котам хоч би що, бо вони спали в хаті. <laughs> Вони спали в хаті, за виключенням Грети. Греті захотілося на мишоловлю. І вона пішла і мерзла цілу ніч. Ну, кажу так, вольному воля. Як хочеш, так іди. І ось тут перед вами нахилилася Лавілла Кота. Лавілла Кота теж досить упруга, нормально виглядає троянда. Подивіться, ось Лавілла Котта. Отак виглядає троянди після морозу. Ну, деякі з них просто відцвітають, тому що вони вже квітували довго. Це так, але ж е, тут мороз ні до чого. Давайте пройдемо на лавандову доріжку, подивимося, що там на лавандовій доріжці. На лавандовій доріжці у нас квітує Cherry Girl. Cherry Girl. Ну, ось Cherry Girl. Ну, тут взагалі вітрисько в цьому місці. І тут захисту геть ніякого нема. Подивіться на Cherry Girl, як вона виглядає. Як піонер стоїть і салютує, салютує своїм червоним галстуком, як колись. Подивіться, яка яскрава, яка красива, який в неї виражений тургор. Вона не прив'явша, не, не опіків, немає нічого. Прекрасно виглядає ця троянда, гляньте на її. Просто краса, краса, одним словом, краса. Ну і тут ось теж Cherry Girl. Ну, оце вже, дорогі друзі, воно цвіло давним-давно і воно просто цвітає. А ось поряд гілочка розпускається, гляньте. Абсолютно навіть намьока немає, що там щось десь приморозилося. Тобто троянди вони всі досить добре переносять оці приморозки. Ну, от пройдемо далі. З цього боку холодніше завжди, бо тут вітер північний гуляє. Ну, ось Гартеншпас. Гартеншпас. Ну, трошечки ось прив'явши ці от е, крайні листочки, але ж вона і квітує давно. Тобто я тут не можу сказати, чи це від морозу, чи це вона просто перецвітає, бо вона ж вже цвіте скільки.
І ось ці вверху квіти. Це теж перецвітають, я вам її показую давним-давно. А ось бутони, гляньте. Бутонам абсолютно нічого. І цьому бутону теж. І ось розквітла квітка. Вона теж виглядає досить добре. А ось хурма. Хурма змерзла. Це видно зразу, подивіться, південна рослина, і все листя в неї змерзло, бо звідси дуло дуже сильно. Отам у нас північ, от я зараз так навожу камеру, то рівно туди це північ, там полярна зірка з тієї сторони. Ну і от ви бачите, яке вітрисько було холодне з морозом, то вона тут зів'яли листочки її. А ось поряд з нею тут же Сімпаті. От гляньте Сімпаті. Їй хоч би що цій Сімпаті. І подивимося, ось унизу її піднімемо зараз. Я ж це нічого не придумую. Ну тут трошки ось такі от кінчики листочків. Чи то, що вона перецвітає, чи то, може, дійсно тут дуло сильно холодне. Ну, от так от виглядає наша Сімпаті. Отак виглядають наші троянди сьогодні, одинадцятого, одинадцятого жовтня. Після заморозків нічних я не подивилась уранці, не подивилась, дуже спішила на градусник, скільки було. Ну, було дуже холодно. От, це все, що я можу сказати. Тож, дорогі друзі, стосовно троянд, вони досить стійкі до приморозків. Ну, якби вони ще були стійкі і до великих морозів, так тут би квітувало все круглий год. І було б гарно, добре і по-літньому. Так не хочеться, так не хочеться, ну так не хочеться, щоб обпадали листя, щоб все це зникало аж до наступного сезону, і, і ми чекали це все. Ну ось подивіться, ще одна троянда – це Цезар. От Цезар як виглядає. Добре виглядає. Ну, а тут у нас хризантема. Ну, ніби теж все добре. Ну, отак от я вам зробила коротеньке відео. Можна перейти ще на інший бік будинку, подивитися, як там, що там. Ну, ось New Dawn, чиста, свіжа, гарна. І там вверху ми бачимо, квітують Гранд Амор. Давайте пройдемо далі. І ось ми заходимо до нашої, до нашої Анабель деревоподібної. Тут квітує ще одна троянда New Dawn. Ну так, квітка ніби нормальна, все тут нічого такого особливого я не бачу, щоб вона постраждала. І ось квітка New Dawn.
А Анабель теж добре виглядає. Ну, ось одна із них. Подивіться, яка вона велика. От знизу вона вже коричневіє, зверху вона ще лаймова. Красиві вони. І в любу пору року люблю, люблю, люблю свою гортензію деревоподібну, чудову, красиву, яка дає мені завжди сили, натхнення. Подивіться, ось перед вами ще одна молоденька. Це П'єр де Ронсар або Еден Роуз. Ну, от так виглядає в цьому місці. Еден Роуз. Ну, а ось і верху Шнеєвальцер. Подивіться на нього. Він трошки мілкіший зараз, не такий, як він зазвичай буває, але все нормально, абсолютно. І ось, подивіться, Шнеєвальцер. Я його нахилю сюди, на цей бік, ось так. Дві трояндочки, дві трояндочки. Ну, треба враховувати те, що вони ж ще потріпані вітром. У нас же таке дуло, що це от сьогодні вітер є, ну це не вітер проти того, що було. А ось аскот перед вами. Подивіться на аскот. Ну, що бракує цій троянді? Гарно виглядає, правда ж? Дорогі друзі, ну, похвалила свої троянди. А от виноград, виноград такого боїться. Бачите, яке листя пожухле, пожухле. І зразу прорідилось, і зразу тут стало світло. Ну, ми виноград уже зібрали, зробили вино з нього. От, так що все іде своєю чергою. Ну, ось перед вами ще лагуна схилилася ж сюди. Ну, звичайно, вітер був сильний. І троянди дуже страждають, пелюстки ніжні-ніжні. А дуло ж так, шамотало ними так, що це страшне, з ніг збивало. Просто страшно було на вулицю вийти. Ну, дуже були сильні вітри і холодні дуже. Тому троянди ще постраждали, звичайно, і от такого вітру. Тому що це ж фізичне навантаження витримати оці пориви, пориви такого сильного вітру. Ну от, дорогі друзі, знайшла час, зробила відео, пройшлась по саду, показала вам, хто сумнівається на, що, на рахунок троянд. Але вони все-таки стійкі, стійкі до приморозків. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати, бо ще у мене купа роботи. Ой, це жах якийсь, <laughs> весь час щось треба і треба, і бігом, і бігом. Тож, всім бажаю здоров'я, перш за все, квітучих садів. Нехай ваш труд, ваша праця приносить вам завжди задоволення. Нехай над вами завжди світить сонце і буде мирне небо.
Ну, дорогі мої українці, всіх вам благ і Божого благословіння на все добре. Тож до нових зустрічей, підписуйтеся, хто ще не підписався. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.